Вітаю вас, малята! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми будемо разом мандрувати, щось цікаве впізнавати. Послухайте віршик, діти. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Так, дітки, Україна. Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене нація своя, українка у мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Пропоную розказати всім навколо, яка ж наша Україна. Погляньте на картинку і скажіть, яка Україна? Мальовнича. Яка Україна? Вільна. Яка Україна? Чарівна. Яка Україна? Квітуча. Яка Україна? Хлібна. Яка наша Україна? Дружня. Яка Україна? Казкова. Яка Україна? Сильна.
Яка наша Україна? Єдина. Яка наша Україна? Наша Україна незалежна. Дітки, ви молодці! Давайте ж повторимо, яка наша Україна, щоб розказати своїм друзям і знайомим. Нехай із кожним днем міцніє Україна, своє коріння, діти, бережіть, хай в серці кожної дитини живе любов до неньки України. А я з вами, діти, прощаюся. До побачення і пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.